Оце сервіс, йо-майо. Здав на чистку дві куртки. Така ось одна зимня, зимова. Запакували. Тремпеля дали в пакетик, все акуратненько, в один пакетик, потім в інший пакетик. Так, що тут у нас ще є? Де ще друга куртка? Ось друга куртка. Ось, йо-моє. Чистеньке все. Клас, клас. І знаєте, за скільки все це? Всього 90 юанів. Дві куртки. Дві куртки. Десь тиждень я прочекав, щоб вони мені попрали ці дві куртки. Ось така ось хімчистка. Чи чистка просто, не знаю. Ну, коротше, перуть всі речі. А, також вчора ще взуття здав за скільки там? 35 юанів чи 20 юанів, щось за одну пару. А чи то 35, щось таке. Крутяк!